Іноді здається, що все вичерпано, що більше немає слів для молитви і сил для кроку вперед. Але саме тоді, коли людина доходить до дна власної слабкості, Бог починає діяти найтихіше і найглибше. Ми звикли чекати змін у вигляді чуда, яскравого знаку, негайного полегшення. А Господь часто приходить інакше, не ламаючи життя, а повільно його зцілюючи. Він не завжди забирає біль, але дає силу його понести. Не завжди змінює обставини, але змінює серце, щоб воно могло пройти крізь них. Відчай народжується там, де людина залишається сам на сам зі своїм болем. Надія ж народжується тоді, коли навіть у темряві ми дозволяємо Богу бути поруч. Іноді єдиний крок віри – це просто не втекти, не озлобитися, не закритися, а вистояти, навіть не розуміючи навіщо. Немає випадкових ночей у житті людини. Кожна темрява або очищає, або навчає довіряти. І якщо сьогодні здається, що шлях обірвався, це може означати лише одне – старий шлях завершився, щоб відкрилося щось нове, глибше і справжніше. Бог не спізнюється. Він приходить рівно в ту мить, коли серце готове почути не шум світу, а тишу, у якій народжується життя. І часто саме з краю відчаю починається дорога, що веде не назад, а додому.